Урагану дев'ять років. Чемпіони України з футзалу святкують черговий день народження. За цей час івано-франківська команда пройшла непростий шлях від любительського колективу до професіоналів, котрі не загубилися серед вітчизняної футзальної еліти. Останній сезон для івано-франківців видався особливо вдалим. Спортсмени вперше у своїй історії стали переможцями вищої ліги. Після цього змогли виграти ще один престижний трофей – Суперкубок України. Керівництво клубу переконане, все йде за планом.
Якщо ти щасливий, якщо ти радісний, то та справа, яку ти започаткував, вона вдала. І ти на верному шляху, і йдеш правильним, і правильно націлений на якусь мету. Тобто Ураган зараз перебуває в піднесеному стані, тому що ми чемпіони, тому що ми вперше граємо в Європі, тому що є підтримка влади, є чітке бачення, як розвивати цей клуб там на п'ять-сім років. Я задоволений.
Здобувши звання найсильнішої команди України, «Ураган» отримав право представляти державу в континентальній першості. У Кубку УЄФА івано-франківці успішно подолали основний етап і вже всередині цього місяця зіграють в елітному раунді турніру.
Надеюсь, что на следующий год все-таки мы добьемся еще чего-то. Хотелось бы в Европе, чтобы сделать огромный подарок нашим руководителям на десятилетие клуба.
До дня народження «Ураган» отримав ще один подарунок – новий просторий офіс у центрі міста. Це, за словами керівництва клубу, логічне покращення інфраструктури флагмана українського футзалу.